Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. У мене сьогодні два лимона, і я вирішила зробити якийсь цитрусовий смаколик до чаю. З двох лимонів знімаю цедру. Зараз уже осінь і все частіше п'ємо чай, і хочеться щось до чаю таке нежирне, легеньке, але смачнюще. І я вирішила, що я зроблю таке печиво. Взяла цедру і сюди в цедру додаю 2 яйця. Додаю цукор. Цукру в мене 60 грам, але можна брати менше, бо взяла 60 грам, а вони засолодкі вийшли. До чаю без цукру нічого, але ж дрібку солі, десь орієнтовно 1 грам, і починаю змішувати. Я взяла міксер, але це не обов'язково, можна брати вінчиком. Тут просто потрібно змішати, а не збити його. І вирішила ще додати трошки ванілі. У мене тут десь пів грама, та грама 2 куркуми, щоб був насичений колір. І 5 грам розпушувача. Все знову змішую, бачите, я його не збиваю, так як на бисквіт, а просто змішаю. Але ж все рівно міксером швидше, чим вінчиком, змішується. Тепер я беру сік одного лимона. Я його вичавлюю. І оцей цедра і сік лимона, він наситить наше печиво таким приємним цитрусовим смаком. І ви знаєте, навіть чимось починає нагадувати вже такі передріздвяні часи, коли пахне мандаринами, лимонами. Не знаю, може в мене в самої така асоціація, у вас нема такого, як вже починають продавати мандарини, значить скоро Новий рік буде і різдвяні свята. А в нас зараз навпаки, спочатку різдвяні свята, потім Новий рік. Додала сік лимону. І тепер по 50 грам додаю в мене розтоплене вершкове масло та взяла 50 грам вершкового, 50 грам смальцю. Звичайного, несолоного. Зараз багато людей, які випікають, сперечаються. Одні кажуть, що на смальці навпаки здоровіше випічка виходить, а другі зовсім не згодні з цим. Ну, я знаю, що раніше у нас пряники випікали на самому смальці. Вони були такі, наче туди хто розпушувача напхав, крихкі. Я не знаю, ви мені скажіть, ваша думка, що ви думаєте, як.
Додаю 250 грам борошна, пересіваю і буду вже замішувати лопаткою наше тісто. Це тісто замішується тільки лопаткою, руками туди не потрібно замішувати, бо воно все залишиться у вас на руці. Тісто буде рідкувате, тісто буде липке, але це так і потрібно. Воно буде рідкувати, поки не постоїть годину в холодильнику. Тобто на саму підготовку дуже мало часу йде. На головне зараз гарно його перемішати ретельно, щоб борошна ніде не осталося і тісто було, все в тісті було рівномірно вимішано. Ось дивіться, ось таке воно повинно бути. Все, тепер я його залишатиму, накриватиму і залишатиму на 1 годину в холодильнику, щоб воно підхололо і можна було з його формувати уже печиво. Накриваю його плівкою в дотик, щоб воно не засихало, і на годинку відправляю в холодильник. Можете на 30 хвилин в морозилку, якщо ви спішите. Тепер я беру, ось в мене така суміш, цукрова пудра з цукром. Можна замінити на борошно, можна замінити на крохмал кукурудзяний. Вирішила зробити в пудрі, щоб коли воно запеклося, то була така хрустка скоринка зверху. Але трохи не розрахувала, потрібно було цукру менше кидати, бо я взяла 60 грам цукру і ще тут цукор, але ж, ну, будемо пити чай без <laughs> цукру. Ось так я беру його, роблю такі кульки і ставлю на пергамент. Ось так. Якщо у вас воно ще дуже липне, залиште трошки більше в холодильнику, надовше залиште, воно буде тоді трошки краще ліпитися. Ну, дивіться, ось так воно у мене липне, але не дуже. Особливо так, як я кидаю його в пудру, в цукор, то можна формувати ось такі кульки. Беру ложкою, щоб кульки були приблизно однакові. А як ви захочете формувати довгенькі, кругленькі печиво на смакові якості, воно не повпливає. Все, духовка нагріта 180 градусів 20 хвилин. Все, краса готова. Ставимо заварювати чай. Вони дуже запашні, пахне цитрусом. Так що давайте будемо смакувати, печіть і мені напишіть вашу думку, як ви за такий рецепт, сподобалось чи ні. І до зустрічі!